Привіт усім! Сьогодні я записую відео на iPhone 14 Pro, програма Blackmagic Camera. Аудіо записую на мікрофонну систему Ulanzi AM18. Ось передавач, ось такий гарненький. Відповідно, приймач знаходиться безпосередньо на iPhone 14. Налаштування iPhone 14 Pro такі: 24-мм основний об'єктив, далі 30 кадрів на секунду, витримка 1/60, баланс білого 4280, ISO 64. І от сьогодні я хочу, щоб ми занурились у світ макрофотографії та протестуємо один з найбільш доступних способів отримати збільшення без дорогих макрооб'єктивів. У центрі нашої уваги радянський об'єктив Industar 26M, доповнений макрокільцями. Ось макрокільця. І до цих макрокілець в мене є інструкція. Ось така інструкція. Вона доволі велика. І що тут класно, що тут сказано розміри цих макрокілець. А макрокільця мають розміри 5 мм, 8 мм, 16,4 і 26. Тобто, на відміну від кілець М42, де є всього-навсього 3 макрокільця, на макрокільцях М39 таких кілець є аж 4. Ось вони. І встановлю я це все на бездзеркальну камеру. Ось вона, ось ця моя бездзеркальна камера, на яку я хочу встановити об'єктив Industar 26M та ось ці макрокільця для того, аби зробити макрофотографії, а також макровідео. І тепер трошки історії, власне, про цей об'єктив. Він був створений у післявоєнний період і випускався з 1956 року. Дату закінчення я не знайшов. Це в мене Industar 26M просвітлений. Тут от є така червоненька літера П, яка свідчить про те, що об'єктив має просвітлення, і воно синюватого відтінку. Цей об'єктив встановлювався на радянські дальномірні камери FED та Зоркий. Ось у мене є FED 2. Зоркий у мене теж є, але я його з собою не взяв. Значить, фокусна відстань його 52 мм. Якщо поставити на кроп фотоапарат, припустимо, Sony має кроп 1,5 у співвідношенні до повного кадру, і тоді ця фокусна відстань перетвориться в 78 мм.
Далі максимально відкрита діафрагма тут 2,8, мінімальна 22, тобто доволі широкий тут спектр руху цієї діафрагми. Конструктивно це класичний тесар, відомий своїм різким центром і плавним падінням різкості по краям. Тобто я вже тестував його просто на камерах Sony A6300, A6400 у фото і відео без макрозйомки, і це відео, звичайно ж, у мене вже випущене, я тут зроблю посилання на нього, кому цікаво, можете подивитися. І там саме це я і показував, що центр різкий, а по краям ця картинка йде вже така мильновата. У той час цей об'єктив вважався універсальним, він підходив і для портретів, і для повсякденної зйомки. Тобто власники купували FED 2 з цим об'єктивом і, як то кажуть, не парились. Більше ніяких об'єктивів вони не купували і з цим об'єктивом робили практично все. Знімали і портрети, знімали і якісь пейзажі, і іншу повсякденну зйомку. Але сьогодні ми спробуємо його у зовсім іншій ролі, у макро. Ось я його викручую, і для того, аби ми могли його застосувати в режимі макро. Перед тим, як ми його застосуємо, давайте розберемо, що ж таке макрозйомка і для чого ось ці макрокільця потрібні. Значить, макрозйомка – це зйомка дрібних об'єктів із великим збільшенням. У класичному розумінні макро – це коли зображення на сенсорі дорівнює або перевищує розмір самого об'єкту. Тобто він може бути на фото і відео як в натуральну величину, так і більший за натуральну величину. Все залежить від того, наскільки вдало ви підберете ось макрокільці, наскільки якісний у вас об'єктив. Для отримання такого ефекту використовують спеціальні макрооб'єктиви, але вони коштують дуже і дуже дорого. Альтернатива – макрокільця. Це прості перехідні кільця, які збільшують відстань між об'єктом і сенсором. Завдяки цьому звичайний об'єктив перетворюється в так званий псевдомакрооб'єктив. Чим більша ця відстань, тим ближче можна сфокусуватися на об'єкті. Пізніше це все я вам продемонструю у фото і у відео. У нашому випадку ми будемо використовувати кільця М39, але щоб ці кільця під'єднати до камери Sony, нам потрібен ще перехідник. Ось такий перехідник я придбав. Я його придбав на AliExpress, кому цікаво, посилання буде на нього, L39 Nex. І для того, щоб ось це Об'єднати все потрібно, я вам зараз покажу в загальному, але потім я буду тестити окремо кожне макрокільце, потім поступово під'єднувати і збільшувати цю фокусну відстань для того, аби ви побачили, що ж у нас отримується в результаті. Отож, щоб це все об'єднати, потрібно на перехідник L39 накрутити макрокільце, одне або всі, з іншого боку вкручуєте власне об'єктив. Ось я вкрутив об'єктив. Далі нам потрібно ось цей сендвіч поставити на нашу камеру. Зараз Sony A6300. Не забуваємо, червона мітка, тут біла мітка, вони мають співпасти для того, аби встановити. І ось, припустимо, на максимальних макрокільцях, оце максимальний сендвіч і Industar 26M на кінці. Ось такий у нас вийде тандем. Але я буду під'єднувати поступово перше найменше макрокільце, потім трохи більше, потім ще більше, потім найбільше. А потім буду, власне, поєднувати ці макрокільця до більшого. Під'єднаю перше одне, потім друге, потім третє. І в результаті вийде ось на фініші вийде ось такий сендвіч. Значить, в результаті ми отримаємо повністю ручну систему. Фокусування та зміна діафрагми тут тільки вручну. Ось об'єктив Industar 26M, ось це його діафрагма, ось це його фокус. По-іншому ви нічого зробити не зможете. Ви мусите це все робити вручну і бажано, щоб налаштування при цьому були повністю мануальні, аби ви точніше могли зробити цю макрозйомку. До того ж потрібно, щоб працював фокус пікінг. І ось у мене на цю кнопочку виведено ще лупа. Тобто, як я фотографую? Я беру фокус пікінг спочатку, вибираю діафрагму, навожу фокус. Коли фокус пікінг світиться червоним, я додатково вмикаю ще лупу і підлаштовую ще лупою, щоб те, що я хочу сфотографувати, було максимум у центрі уваги, для того, щоб макрофотографія получилась максимально якісною.
Зараз я застосував перше макрокільце, нагадаю, воно М39. І ви бачите зараз колорадського жука. Ось так я його можу зняти. Практично я наблизився десь на відстань 50 см. І ось ви можете бачити колорадського жука. Це максимально відкрита діафрагма, зараз я її поступово закрию, і ви тоді відповідно побачите його у всій красі. Ось це максимально закрита діафрагма F16 і зона різкості, як бачите, по всій площині. І витримка 1/30 при цьому залишається. І зараз ще зроблю, звичайно ж, кілька фотографій.
Зараз у мене друге макрокільце на об'єктиві Industar 26M. Ось вітер, і ви бачите, як павук то в різкості, то не в різкості потрапляє. І ось зараз на мінімальній фокусній відстані я знаходжу десь приблизно 30 см. Максимально відкрита діафрагма, і зараз я її поступово закриватиму для того, щоб збільшити цю зону різкості. Ви відразу бачите, наскільки різко проявляється вже і павутинка, і задній план. Зараз я максимально закрию діафрагму. І ось така картинка отримується, коли діафрагма повністю закрита на макрокільці номер 2. І зараз, відповідно, зроблю фотографії. Тепер в мене надіте третє макрокільце, і мені вдалося наблизитись до павука на відстань десь 10 см. Знову вітер, ви бачите, як фокус-розфокус іде. Максимально відкрита діафрагма. І зараз я цю діафрагму знову ж таки буду поступово закривати, для того, аби зона різкості у вас з'явилась по всьому полю. Ось це максимально закрита діафрагма. І зараз її буду відкривати. Ось так виглядає максимально відкрита діафрагма і відповідно таке розмиття. Вітер віє, тому я ближче наближуся. Ось я наблизився ближче до паука. І ось так ви його можете бачити в такій красі. І зараз, відповідно, я знову ж таки буду робити фотографії.
Тепер максимально велике кільце. І ось таку картинку ви можете бачити, дуже важко зорієнтуватися, сфокусуватись. І я знаходжусь в сантиметрах десь 5-7 від павука. Значить, зараз павук на максимально відкритій діафрагмі f2.8, і зараз я її закрию для того, щоб збільшити цю зону різкості. Ось зараз я закрив діафрагму, і ось така у вас зона різкості вийде. Дуже важко зорієнтуватися, дуже важко сфокусуватися з цим великим кільцем. Це вже дійсно перетворюється на макрозйомку. І далі, відповідно, теж зроблю фотографії. Тепер до максимально великого кільця підчепив максимально коротке кільце. І ось такий вже режим макро. Знову ж таки вітер віє, і я не можу сфокусуватися нормально. Зараз я переведу це все у закриту діафрагму для того, щоб у вас зона різкості з'явилася і ви побачили павука, можливо, в більшій красі. Ось я закрив максимально, що я міг. І ось так виглядає павук. Я помітив, що чим більший кілець я надягаю, тим важче сфокусуватись набагато. І якщо брати об'єкт, то він вже не весь у фокусі. Тобто фокусування частково відбувається. Ну, коротше, ось такий павук, і зараз я ще зроблю фотографії.
До речі, забув сказати, що в такому от випадку, зараз от я тречу колорадського жука, мені вдається наближатись на відстань десь приблизно, зараз я закрию діафрагму, щоб більша зона різкості була. І от мені вдається наблизитись десь на відстань 8 см до об'єкта зйомки. Тобто не набагато відмінність між просто великим макрокільцем і макрокільцем з додаванням ось цього малого. Зате ви можете зняти ось, припустимо, колорадського жука. Тому що без цих макрокілець на цьому об'єктиві колорадського жука ви так не знімете.
Тепер мій сендвіч складається з макрокільця найбільшого, найменшого і трошечки більшого. І ось таку картинку можна отримати. Це взагалі катастрофа, я не можу сфокусуватися на павукові, конкретно на всьому, лише окремі його кінцівки або окремі його деталі. І зараз спробую закрити діафрагму для того, щоб, можливо, щось покращити цю ситуацію, скажімо так. Ось я максимально закрив діафрагму, все перетворилося у сонячні бліки, тому що якраз в цьому діапазоні тут світить зараз сонце. Ну, але ви бачите, яка картинка отримується, якщо вмішується сонце.
До речі, ось вдалося знову колорадського жука зустріти. Ось така картинка виходить, якщо буде займатися макровідео. Зараз я закрию трохи діафрагму для того, щоб покращити зону різкості. Ну ось, максимально, що вдалося зробити. Більше закрити діафрагму я не можу, тому що картинка виходить дуже і дуже темною.
Ну, а тепер максимальний сендвіч, тобто всі 4 макрокільця у мене надіті. І ось таку картинку я отримую. Сфокусуватися абсолютно важко, це вже майже неможливо. Наблизився десь на відстань 5 см. Ось така картинка із закритою діафрагмою. Далі зроблю фотографії.
Що ж, ви побачили фотографії, побачили власне відео. Я кожне відео на кожному макрокільці підтверджував з фотографіями. І ви порівняли відразу і відео, і фото, що виходить ось у такому сендвічі, в такому от комплекті. І от якщо порівняти цей варіант із сучасним макрооб'єктивом, до прикладу 90 мм f2.8 макро від Sony, різниця буде, звичайно ж, очевидно. У мене, на жаль, цього об'єктиву зараз немає, але я вам на словах скажу, в чому відмінність. Сучасний об'єктив має автофокус, стабілізацію, зручну робочу відстань. Індустар з кільцями – це чисто експериментальний ручний варіант, але і ціна його у цьому випадку просто в десятки разів дешевша. Ось цей об'єктив я придбав буквально за $10, ці макрокільця я придбав за $5, разом $15. Тобто це дійсно невеликі гроші для того, щоб поекспериментувати у макрозйомці. Тому для перших кроків у макро чи для творчих експериментів старий об'єктив з кільцями – це для вас буде чудове рішення. І от коли вам це дійсно припаде до душі, тоді зможете звертати увагу вже на більш професійні макрооб'єктиви. Тепер поговоримо про плюси і мінуси ось такого макрокомплекту. Спочатку плюси. Це, по-перше, дуже бюджетний спосіб отримати макро. По-друге, характерна картинка з вінтажним малюнком. Третє, легко експериментувати, поєднуючи різні кільця. І четверте, невелика вага та компактність навіть ось у повному комплекті. Так що ось такі я для себе виявив плюси із цим об'єктивом. У вас ці плюси можуть бути іншими. Тепер мінуси, які я знову ж таки виявив для себе, користуючись ось цим комплектом для макрозйомки. Це перше, це надзвичайно мала глибина різкості. Ви це побачили, налаштуватись було вкрай важко, навіть використовуючи фокус пікінг і лупу. Були моменти, коли я промахувався на деяких фотографіях, ви це бачите. Глибина різкості надзвичайно маленька. Всі регулювання лише вручну, це теж якби Не дуже то і добре в деяких випадках. Хотілося б, щоб хоч якась допомога була з боку фотоапарата, проте ні, треба повністю самому думати. Далі складність у зйомці рухомих об'єктів, це я вам на відео продемонстрував, ви побачили на прикладі колорадського жука, на прикладі павука, коли віяв вітер, ви практично побачили, які проблеми створюються завдяки тому, що тут маленька глибина різкості і такі рухомі об'єкти зняти в режимі макро надзвичайно важко. І ще один пункт для мене – це без штатива або стабілізації знімати важко. Я знімав з рук, і це для мене виявилось теж випробуванням. Звичайно ж, якби був штатив, було б ніби зручніше чи стабілізатор, однак там були моменти, коли ні штатив, ні стабілізатор застосувати неможливо. Фотографії так ще можна, а от у відео це вкрай проблемно буде. Ну, а тепер, власне, висновок. Підсумуємо. Індустар 26М у поєднанні з макрокільцями М39 – це дійсно простий і дешевий спосіб зануритися у світ макрофотографії. Звичайно ж, є обмеження, маленька глибина різкості, як я казав, відсутність автофокусу, складність у роботі, ці всі мінуси присутні. Але є й переваги, яких немає у сучасних макрооб'єктивах. Перша – це все-таки цікаве вінтажне зображення. Друге – можливість експериментувати і вчитися працювати з ручними налаштуваннями. Також ви можете змінювати фокусну відстань завдяки цим макрокільцям, і у вас макрофотографії будуть виходити різних фокусних відстані, на відміну від макрооб'єктива, скажімо, 90, де фокусна відстань є лише єдина. І поєднанні ось із цим фотоапаратом, і з цими налаштуваннями, все-таки ось цей фотоапарат Sony, як на мене, як мені здається, у вас може бути своя думка, все-таки чудово справляється з такими об'єктивами і дозволив отримати якісне фото та відео навіть із радянською оптикою. Так, не на всіх фотографіях, не на всіх відео, але були моменти, коли картинка виходила у цьому тандемі дійсно якісною. Знову ж таки, як на мене, у вас може бути своя думка. І от якщо ви любите експериментувати, то обов'язково спробуйте цей варіант. Звичайно ж, одним це сподобається, іншим це не сподобається. Це зрозуміло, тому що всі ми люди, ми різні, у нас різні думки, тому одним такий варіант сподобається, інші все-таки оберуть більш сучасні варіанти знімання фото і відео на макрооб'єктиви. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую, що приділили увагу і подивилися ось це відео про Мою спробу зробити із об'єктива Industar 26 макрооб'єктив. І якщо у вас є якісь питання, якісь побажання, можливо, якісь надуми, задуми, вірніше, проекспериментувати, ще щось ви хочете, звичайно ж, пишіть тут у коментах, я з радістю їх почитаю. Якщо буде якийсь такий комент, який я можу підтвердити фото-відеозйомку, я обов'язково це зроблю. Ще раз дякую, що дивитесь мій канал. По можливості підписуйтесь і всім добра!